Вітаю глядачів телеканалу «Лан» та «Хвилі Стрия». Ви дивитесь новини нашого міста про найцікавіше цього дня у викладі наших кореспондентів. Російську мову можуть повернути в дитсадочки. Кабмін пропонує внести зміни до законодавства, згідно з якими батьки дітей у дошкільних закладах зможуть самі обирати мову виховання. Про це сказано у проєкті змін до закону про дошкільну освіту, переданому Верховній Раді. Зокрема, проектом передбачено забезпечення права вільного вибору батьками мови виховання їх дитини для задоволення національних, культурно-освітніх і мовних потреб громадян. Можуть створюватися дошкільні навчальні заклади, в яких виховання дітей здійснюється їх національною або іншою мовами. Право вибору мови виховання надається батькам, сказано у документі. У разі потреби в дошкільних навчальних закладах можуть створюватись окремі групи, в яких виховання здійснюється іншою мовою, ніж у закладах в цілому. Вчора на церкві святих Володимира та Ольги встановили останній головний хрест. Всього їх на банях три. Коштує один такий 6 тисяч гривень. Зараз ви на своїх екранах бачите, як це відбувалося. Нагадаємо, будівництво храму святих Володимира і Ольги розпочали у 2001 році за проектом, аналогів якому немає не лише в Україні, а й за кордоном. По закінченні храм матиме 5 входів і велике підвальне приміщення, яке складатиметься із декількох залів. Тут для парафіян проводитимуть катехизацію та показуватимуть фільми на релігійну тематику. Церква ж вміщуватиме більше тисячі людей. За словами отця Михайла Ільницького, на сьогодні будівництво церкви виконано на 60%. Портрет на пам'ять. Незвичайний подарунок перша вчителька вирішила зробити своїм учням. Пастельні портрети другокласників намалював відомий стрийський художник Ігор Завозін. Зробив митець цю благодійну роботу для того, щоб все більше дітей залучати до мистецтва. У майстерні художника побувала Люба Яворська.
Рожеві щічки, сяючі очі, щира усмішка. Здається, ці милі обличчя ось-ось підморгнуть, кивнуть головою чи весело зайдуться сміхом. Із цих портретів дивляться на нас першокласники 10-ї школи. Такий подарунок своїм першим учням вирішила зробити їхня класна керівничка Уляна Михаць. В цьому їй допоміг стрийський митець Ігор Завозін. Протягом місяця художник створив 20 портретів. Такий проект довелося робити вперше, тому працювати над створенням портретів було відповідально.
Коли от дивишся такі портрети, в хаті світліше робиться. Набагато. Всі вони такі раденькі, кутики цей во попіднімав, Губ, щоб веселіше, очка світяться. Дівчата такий фон казковий дав в квітах, щоб мали.
Ігор Завозін передасть портрети школярам, тішиться з того, що випала нагода зробити учням такий подарунок. Адже так можна зацікавити дітей мистецтвом, залучити до творчості та розвинути смак до живопису. Свої портрети маленькі моделі оцінюватимуть по-особливому, тому кожного із них потрібно було зобразити якнайкраще.
Коли робиш ті портрети, то треба ніколи, ніколи нікого не виділяти. Той ліпший, той гірший. Розумієте? Будуть образи. Треба всіх рівно малювати.
Художник зізнається, тепер з новими силами може братися до чергової виставки, яку запланував на 30 листопада у Львові. Мистецька столиця України побачить нові роботи. Кожна картина унікальна, сповнена справжнього світла і тепла. Ігор Завозін представить глядачам свої мініатюри. Братися за такий вид образотворчого мистецтва наважуються лише поодинокі художники, адже робота ювелірна і потребує неабиякої майстерності. Художник для цього навіть сам робить кісточки, кожна з яких має своє ім'я. Стриян Ігор Завозін обіцяв потішити вже традиційною різдвяною виставкою разом з учасниками творчого об'єднання «Стрийко».
З нагоди Дня української писемності та мови, які відзначають щорічно 9 листопада, у Стрию провели конференцію на мовну тему. В контексті святкування обговорювали творчість Івана Франка як видатного майстра українського слова. Дійство відбувалося у Народному домі. Після тематичних доповідей глядачі насолодилися самодіяльним концертом.
Хтось із великих людей сказав: усе минає, а слово залишається. Зникають у безвісти держави, володарі, раби, на порог розсипаються величні будівлі, вмирають дерева, пересихають ріки. Все стає тліном і прахом, а написане слово залишається.
Говорімо про Франка. Навіть тоді, коли державні мужі мовчать, воліють не згадувати про 155-ліття його творчості, бо ж чомусь надто скромно відзначила Україна цього року його ювілей. Читаймо Франка, вивчаймо Франка, щоб краще знати історію свого народу, щоб відчувати народний біль і страждання окремої людини. А це змусить живіше битися наші серця.
8 мільйонів людей подали в цьому році заявки для участі у візовій лотереї Green Card, переможці якої отримують посвідку на проживання і дозвіл на роботу в США. Найбільше заявок було подано з Нігерії – понад 1 мільйона, Гани – 909 тисяч та України – 853 тисячі. При цьому минулого року надійшла рекордна кількість заявок на Green Card – близько 15 мільйонів. Прес-секретар американського держдепартаменту пояснив спад популярності Green Card тим, що Бангладеш, звідки протягом багатьох років надходила найбільша кількість заявок, цього року був позбавлений права брати участі в лотереї.
Окрім Бангладешу, з переліку держав виключені також Китай, Мексика, Бразилія, Канада, Колумбія, Гватемала, Гаїті, Ямайка, Мексика, Пакистан, Великобританія, В'єтнам та інші держави. У США очікують, що найближчими роками кількість заявників на грін-карт може ще зменшитися, оскільки Сенат запровадив з 2012 року оплату за участь в електронній лотереї в розмірі $30. У візовій лотереї розігруються дозволи працювати і проживати в США для 55 тисяч людей. Переможці вибираються випадковим чином. Я нагадую, ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. І на цьому я ставлю крапку. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події міста. Вдалих вам вихідних!
Час поговорити про головні спортивні події п'ятниці. В студії працює Ігор Тимків. Вітаю! Львівщина активно готується до 30-х літніх Олімпійських ігор. Спортивна Львівщина активно готується до чергових Олімпійських ігор як до наймасштабнішого світового спортивного свята, що відбудеться з 27 липня по 12 серпня 2012 року. Про це повідомив заступник голови Львівської ОДА Володимир Губицький, передає УНН. Під час урочистих заходів з нагоди вшанування провідних спортсменів Львівської обласної організації фізкультури спортивного товариства «Динамо». Останні є кандидатами на участь у проведенні 30-х літніх Олімпійських ігор у 2012 році в Лондоні. До затвердженого переліку спортсменів України внесено 51 представника Львівщини. Особливо були відзначені спортсмени-військовослужбовці, прикордонники військ Західного управління Державної прикордонної служби України. Арена Львів буде готова до матчу Україна-Австрія. Робітники завершують стелити бруківку на західній і південній трибунах, прибирають і фарбують приміщення всередині будови. Працівники новозбудованої арени Львів продовжують готувати стадіон до товариського матчу між збірними України та Австрії. Про це повідомили в нацагентстві Євро-2012. А вже напередодні матчу буде нанесено розмітку футбольного поля. Зважаючи на інтенсивний графік підготовки до футбольного дійства, доступ до об'єкту для журналістів та міжнародних делегацій довелося призупинити. Блохін образився, що збірну не показують по телебаченню. Наставник збірної України Олег Блохін після відкритого тренування образився на представників ЗМІ. Ви мені скажіть, навіщо ви мене зараз знімаєте, якщо я однаково по телевізору взагалі нічого не бачу? Камер так багато, а включаєш телевізор, взагалі нічого немає. А якщо у мене немає можливості подивитися відео в інтернеті, а якщо мова про літніх людей, які хочуть подивитися новини по телевізору, а там спочатку йде щось незрозуміле, після чого 5 секунд про збірну України. Про який ажіотаж ми говоримо? Просто дивно. 40 камер знімає, включаєш телевізор, жоден канал нічого не показує. Цитує Блохіна Динамо Київ UA.
Рибка став другим у списку найкращих футболістів місяця в СНД. Російська газета «Спорт-Експрес» опублікувала результати чергового референдуму «Зірка» для визначення кращого футболіста місяця на території країн СНД і Балтії. Переможцем за підсумками жовтня став нападаючий московського ЦСКА і збірної Росії Алан Дзагоєв, який набрав 62 бали. А ось другу позицію зайняв вже український представник, воротар донецького «Шахтаря» і збірної України Олександр Рибка. В його активі 40 балів. Замкнув трійку нападник пермського «Амкара» і збірної Естонії Костянтин Васильєв – 39 балів. Що стосується загального рейтингу «Зірки» за поточний рік, то тут, як і раніше, лідирує форвард збірної України та московського «Динамо» Андрій Воронін. В його активі 248 балів. Правда, в спину йому дихає нападаючий «Зеніту» Олександр Кержаков, який набрав 230 балів. Третя позиція в загальному заліку за українським півзахисником Мюнхенської Баварії Анатолієм Тимощуком – 117 балів. Крикет може стати олімпійським видом у 2014 році. Крикет, як і раніше, може бути включений у програму літніх Олімпійських ігор. Про це заявив президент МОК Жак Роге. Він наголосив, що недавній скандал, пов'язаний з участю гравців у договірних матчах, не повинен вплинути на репутацію крикету. Найімовірніше, крикет стане олімпійським видом спорту у 2024 році, пише AP. І це всі спортивні повідомлення нашого сьогоднішнього випуску. Я бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемось в понеділок.
Синоптики обіцяють на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 779 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, температура повітря вночі мінус 4, мінус 5 градусів морозу, вдень від 0 до 4 тепла. Вітер дутиме в східному напрямку 1,3 метри за секунду.